Всім доброго вечора. Значить, у нас що? У нас дисковочка і от такий от захід сонця. Взяв, позичив дискову борону. На цей раз взяв меншу. АГ два і один. Щоб трошки йому було легше. Хоча як сходу, <laughs> як заглибив, то, звісно, трохи було йому і важкувато. Не знаю, дивіться, по глибині, ну тут, тут пісок, то тому тут добре тоне. Сантиметрів, мабуть, дванадцять-п'ятнадцять. Е, така картинка. Та робить, робить пух. Ну, пісок. Пісок це не чорнозем. Тому так. Дякую хазяїну. Серега і Ромчик вам за те, що дали поюзати. Значить, дискуємо. Не знаю, що ви скажете. Хотів запитати у вас. Ну, я ж понятно, що дискуємо на плаваючому. Дивіться, ось тут у мене воно жорстко стоїть. Може, краще його теж в плаваючий режим поставити, щоб вона ще трошки отак е, грала. Що ви скажете? Чи хай буде жорстко? Я б поставив би, мабуть, культиватор його, щоб воно трохи отак само себе регулювало, щоб під своїм весом йшло.